Все.
Колеги, дивіться, на годиннику 9:08. Про проведення комісії було відділом депутатської діяльності об'явлено всім членам комісії завчасно. Вони в групі відреагували, але не з ніяких причин не з'явились на комісію. В комісії немає кворуму, тому ми не можемо працювати. Хоча на порядку денному було одне питання, це питання виділення коштів для Збройних сил України згідно тих заяв та які надійшли. А також одне із ключових питань – це виплата винагородження добровольчого формування, яке відпрацювало серпень місяць повністю, якби є залишок невиплаченої заробітної плати. Тому хочу вибачитись перед всім за те, що дійсно ми маємо бажання, ми робимо все для того, щоб ці комісії відбулися, але в третій раз комісія не відбувається. З незрозумілих причин. Тому на сьогоднішній день кошти не будуть виділені на напрямок Збройних сил України, про те, що так всі добре обговорюють, але ніхто не хоче працювати. Дякую. Немає кворуму, його не буде.
Так.